На світлині родина загиблого захисника Андрія Воронецького, дружина Тетяна, восьмирічний син Назар та 10-річна донька Анастасія. Вона увійшла до фотовиставки рідних загиблих військових, яку сьогодні презентували на Майдані Незалежності. Тетяна Воронецька згадує, за тиждень до повномасштабного вторгнення чоловік саме повернувся з-за кордону, а вже 8 березня добровільно пішов до військкомату.
Приїхав до дитини на день народження в лютому місяці і зразу почалася війна. 18 лютого він приїхав на день народження, 24-го почалася війна. І 8 березня він одразу пішов до лав Збройних сил України. Сам, добровільно. В більшості все на Авдіївському напрямку. Покровський район Донецької області.
На фотографії діти тримають медалі тата, а дружина – одяг чоловіка. Нині для їхньої сім'ї це не просто речі, а чи не єдиний спогад, який залишився від коханого та батька.
Одна нагороду президент України вручив за оборону України, друга непереможниця за захист Авдіївки. Він був на Авдіївському напрямку до останнього. 23 квітня 23 року була на роботі, дзвінок. Все. Це, мені здається, позитивні такі емоції, пам'ять про наших воїнів, які загинули, захищаючи нашу Україну. Побільше би таке, щоб заходи робили.
Загалом в експозиції представили 98 робіт. Авторка світлин Вероніка Ковальчук. Зізнається, створення цих фотографій було для неї морально важкою роботою.
Ідея була показати на фоні фотографію, яка йде з минулого життя, тобто яке проживали. І те, що в них залишилося, воно йде в руках, якщо ви побачите, жінки тримають таку річ, яка їх пов'язує з минулим життям. От була людина, була сім'я, було щастя в очах, а зараз вони тримають річ і більше нічого, яка повертає їх до минулого. Тому цю паралель ми провели для того, щоб показати цю біль. В даний час знайти цих жінок є не те, що непростим завданням, їх досить багато. Але не кожна піде на зустріч розказувати свою історію. Адже суть, коли ми фотографували, полягала в чому? Що людина просто сиділа і з нами спілкувалася. І всі ці фотографії – це йде просто зловлений момент. Деякі жінки або матері, або дружини дали все-таки заборону на публікування фотографій, бо їм було дуже важко прожити цей біль і ділитися з ним людям.
Зберігатимуться фотографії у Державному архіві Хмельницької області.
В Державному архіві області формується колекція документів величезна, яка носить назву цей проект «Задля перемоги». І елементом цього проекту буде колекція документів, фотосвітлин родин загиблих героїв. За дорученням голови Державної архівної служби і за сприяння Хмельницької обласної військової адміністрації вдалося реалізувати такий потрібний проект, який назавжди закарбує в пам'яті кожного з нас ім'я наших полеглих героїв.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.